Привіт! Так, зараз не самий час найкращий, щоб дізнаватися про криптовалюту. Я все розумію, зараз медвежий цикл. А медвежка – це означає, що ринок падає, що ніяк не може викарабкатися і стати з колін. Але слухай, це зараз саме час, щоб почати розбиратися в крипті, щоб набратися досвіду. І коли почнеться бичий цикл, коли все почне рости, тоді ти вже на коні, і тоді ти точно знаєш, що тобі робити і як заробити дуже-дуже багато грошей. Тому приєднуйся. Сьогодні у нас черговий огляд ринку, я про це тобі розкажу. Вперед! Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і в нас сьогодні, як ви вже здогадалися, черговий огляд ринку. Трошки більше, ніж тиждень пройшов. Не було аж таких надзвичайних новин, щоб щось розказувати. Але все ж таки декілька новинок для вас я та й нарила. Тому, якщо ти ще не підписався на мій канал, то зараз саме час це зробити. Поставити, можливо, лайк цьому відео наперед, дзвіночок постав, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то, будь ласка, реєструйся. Під цим відео я залишаю реферальне посилання, щоб ти це міг зробити. Відео підказочки в кінці відео я тобі залишу, як реєструватися на цих бірж. Так що пігнали дивитися наші новинки. Отже, кількість активних розробників криптовалют з відкритим вихідним кодом досягла найнижчого рівня з 2020 року. Згідно з даними венчурних компаній Web3 Andreessen Horowitz та Electric Capital, дані з індексу стану криптовалют першої з них показують, що кількість криптоордерів скоротилася майже вдвічі порівняно з потоковим показником минулого року з 36 500 активних розробників у січні 2022 року до 19 630 активних розробників у вересні 2023 року. Востаннє розробники були нижче цього рівня на початку бичачого ринку криптовалют у грудні 2020 року, коли він становив близько 18 100 девелоперських одиниць, а потім стрімко пішов угору разом із ринком цифрових активів. Тобто розуміємо всі, що всі чекають, коли ж почнеться бичий цикл, і тоді вже розробники почнуть більше розробляти криптокодерів своїх. Отже, ще що сталося. Широко розрекламований запуск PayPal Holdings Inc. власного стейблкоїну не зупинив скорочення сектору цифрових активів, який лежить в основі торгівлі більшістю криптовалют. Загальна ринкова капіталізація стейблкоїнів типу цифрової валюти, вартість якої прив'язана до іншого класу активів, такого як фіат, знизилася до 123,8 мільярдів доларів станом на вересень. Згідно з даними дослідницької компанії CC Data, це найменший показник з серпня 2021 року. У грудні обсяг сектору становив 137 мільярдів, 9, 138 мільярдів. Обсяг торгів стейблкоїнами на централізованих біржах, таких як Coinbase, впав на 28% до 331 мільярда у вересні, що є найнижчим місячним показником з липня 2020 року, повідомляє дослідник. То і так зрозуміло, ринок з 2020-го сильно просів, і, відповідно, найнижчий показник так само є і ринкової капіталізації стейблкоїнів. Але на тому фоні, що всі загальна капіталізація стейблкоїнів сильно впала, ринок капіталізації USDT якраз зріс. Ну, ми розуміємо, з'їли вони USDC, забрали їхню долю в ринку, велику частку. Так що USDT багато, за даними статистики, багато зараз коштів саме тримають в USDT. Отже, частка спотового ринку Binance падає сьомий місяць поспіль, оскільки дефіцит волатильності та затяжні регуляторні проблеми обтяжують найбільшу криптовалютну біржу.
Згідно з даними, зібраними дослідницькою компанією CC Data, знову ж таки, ця сама дослідницька компанія, частка спотового ринку торгової платформи впала до 34,3% у вересні з 38,5% у попередньому місяці. У січні вона становила 55%. На ринку деривативів її частка впала до 51,5% з 53,5% у серпні та 62,6% у січні. Тобто скотилася дуже серйозно. Люди витягують гроші з Binance, плюс то, що вона ще пішла з російського ринку, плюс то, що сильно її SEC. Минулого місяця Binance зупинила ще одну акцію з нульовою комісією, яка допомогла збільшити торгову активність. Ну, на той час акції була більша торгова активність, а зупинили акцію, стало меншою, зрозуміло. Так? І біржа також втягнута в судовий процес з боку комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами США та комісії з цінних паперів і бірж, які стверджують, що платформа не зареєструвалася американських регуляторів і пропонувала незаконні цінні папери. Розуміємо, та знаємо, що йдуть судові процеси, і Binance треба срочно щось вирішувати, щоб не втратити свою позицію на ринку, яка в нього фактично була лідируюча в ринку, ну, в світі криптовалют. Тому та, ми розуміємо, що така ситуація, ще й в зв'язку з медвежкою, ще й в зв'язку з тими всіми новинами, не на користь Binance. Ну і, звичайно, таке саме нашумівше і головне, що відбулось минулого тижня в світі криптовалют, це, звичайно, суд над Семом Бенкманом Фрідом, засновником біржі FTX. Отже, що ж, які ж події відбувалися минулого тижня? Значить, за кілька днів до того, як FTX подала заяву про банкрутство, Сем Бенкман-Фрід надіслав твіт, в якому запевнив клієнтів та інвесторів, що криптовалютна біржа та її активи перебувають у хорошій формі. Ну, тобто надурив клієнтів, бо знав, що там вже капець. Співзасновник FTX Бенкмана Фріда Гері Ванг засвідчив у п'ятницю, що це була брехня. FTX не була в порядку і активи не були в порядку, заявив 30-річний Ванг на другий день свого виступу в якості свідка обвинувачення в судовому процесі у справі про шахрайство Бенкмана Фріда. Ванг, який у грудні визнав свою провину і погодився співпрацювати, заявив, що змінив внутрішній код криптовалютної біржі в 2019 році, нібито за вказівкою Бенкмана Фріда. Отримана особлива перевага дозволила Alameda Research, афілійованому хедж-фонду, позичати практично необмежену кількість коштів у клієнтів FTX. До осені 2022 року Alameda позичила у FTX, увага, 14 мільярдів доларів, суму, яку не змогла повернути. <laughs> Ну, як завжди. Ванг є одним з трьох головних свідків уряду разом з колишнім генеральним директором Alameda Керолайн Елісон, яка також є колишньою дівчиною Бенкмана Фріда, і колишнім керівником інженерного відділу FTX Нішадом Сінхом. У п'ятницю прокурори заявили, що Елісон дасть свідчення наступного тижня. Цікаво буде послухати ще ту Елісон, як же ж вона на свого екса буде там всі какашки кидати. Ну, але та, справа цікава, тому що вся увага зараз прикута до цього, тому що, ну, така біржа, як FTX, вона була досить потужна і велика. І, звичайно, що підриває довіру до крипторинку такі речі, що так легко можна позбутися своїх коштів, люди довіряють, люди, ну, кладуть свої кошти, люди торгують, люди там, ну, хочуть заробити. А тут така ситуація, що просто собі який-небудь власник, співвласник придумує якісь фонди, зичить гроші, Просто витягує гроші з біржі, тратить їх як хоче і нічого йому за то не буде. Тому такі речі, та, звичайно, треба контролювати, пильнувати, і влада США молодці, що тим займаються. І я думаю, що якщо все буде добре і почнуть регулювати це на законодавчому рівні, зрозуміють ті власники, що так не буде, що це просто вони, ну, так не зможуть другий раз витягнути спокійно гроші з біржі, то може задумаються і не будуть більше такого робити. Ай-яй-яй. Ну добре, підбираємося, значить, до нашого біткоїна. Така новиночка невеличка, в принципі, велика, ну але на фоні глобальному невеличка. Біткоін-майнер Iris Energy підскочив на 9%, ну тобто його акції підскочили, збільшивши майнінгові потужності напередодні скорочення біткоїна двічі, ну напередодні халвінгу. До довгоочікуваного халвінгу біткоїна залишилося 6 місяців, і канадська компанія Iris Energy, що займається видобутком біткоїна, оголосила про чергове значне розширення свого комп'ютерного парку. Отже, давайте ж глянемо на цей біткоін, як він у нас зараз виглядає. І вже раз ми підібралися до халвінгу, то заодно подивимося, як виглядає на фоні халвінгу і на фоні попередніх років, що ж відбувається і що можна чекати в найближчий час. Отже, друзі, давайте подивимося на графік біткоїна загальний, на CoinMarketCap. Дивіться, перший халвінг відбувся в листопаді 2012 року. Коли перший відбувся у нас скачок? В листопаді 13-го. Бачите? Перший скачок, тобто через рік після халвінгу. Дивимося далі. Другий халвінг в нас відбувся в липні 16-го року. Тобто скачок відбувається в нас в грудні 17-го, дивіться, найбільший скачок. Тобто більше як за рік, ну там рік і пару місяців від халвінгу, ну майже рік. Коли ж у нас відбувся третій халвінг? Третій халвінг в травні 2020 року. Ось тут є травень 20-го. І дивіться, коли скачок, оцей перший такий найбільший, в травні 21-го, через рік. Далі оце вже такі собі, так само, як і тут фактично, була спроба номер 2, так само і тут спроба номер 2. Ось, перша спроба була не така вже сильно і вдала, не перебили хаї, тут з другої спроби перебили хаї, але це нічого не допомогло. Далі все рівно ми розуміємо, що ринок почав падати. Так само і зараз, дивіться, що у нас відбувається. В нас халвінг буде в березні, ну очікується в березні, то плюс-мінус 24-го року. І ось наше дно, і я так думаю, що ще ми будемо падати. Дивіться, де в нас такі величезні є об'єми тут. Бачите? Порівняно, які почали. Тобто люди вже розуміють, що ага, буде четвертий халвінг, треба срочно закуплятися. Дивіться, де об'єми, аж ось тут. Розуміємо, так? Тобто люди весь цей час, оці всі пару місяців, вони просто тупо закупляються помаленьку, потихеньку, з відскоками, але закупляються. Тут вже почали закуплятися, але основні об'єми закупки, бачите, ось тут відбуваються в нас. Тому, а ну дивимося на наш графік. Якщо така ситуація, то березень 25-го року буде ось тут. Куди піде графік біткоїна? Вище оцих хаїв, думаю, що так. Скорше всього, що вище, що ми десь в районі соточки могли би дотягнути, тому що є об'єми. Дивіться, це зараз ф'ючі, зараз графік. А ну дивимося на спот. Подивіться, які чудо об'єми на споті ми бачимо. Найбільші закупочки були в нас ось тут. Такі об'ємні, красиві закупки. Тобто люди вже тут закупилися фактично.
Тут вони ще можуть трошечки приспускати, щоб закупитися по дешевшій ціні, але вони вже тут закупилися, вони чекають, чекають, коли ж буде цей халвінг. І вони будуть чекати. Тому наша справа зараз все ж таки, так само як готуються майнери, закупляють більше обладнання, щоб швидше намайнити, щоб до того часу, поки біткоін не скоротиться в два рази за видобуток біткоїна. Зараз він, по-моєму, 6,5, а скоротиться до 3,2. Їм будуть давати за один блок біткоїнів, ну, за один той блокчейн, блок. Тому і нам треба до того готуватися. І десь вже в районі, от коли в нас буде той халвінг, а коли він у нас буде, а ну давайте березень відмітимо собі ще цього року, 24-го. Ось, значить, десь в районі ось цієї дати нам потрібно починати придивлятися до нашого біткоїна, до початку його росту. Він буде рости, можливо, і не зразу, можливо, він ще буде тут, ну, потрошечки рухатись, але це вже почнеться, ну, наскільки ми по попередніх циклах бачимо, це вже почнеться його початок росту. Тому, знаючи це все, зараз спокійною душею можемо дивитися на наш графік. Що ж ми такого минулого разу прогнозували і як воно у нас все збулося чи не збулося. Відкриваємо денний графік і дивимося. Отже, минулого разу я казала, що біткоін є, в принципі, лонговий, і фактично так і є, біткоін виріс. Трошечки, не до кінця, та такими переливами, такими. Ця свічечка, в принципі, мені не дуже подобається. Ось ця остання, як закрився вчорашній день. Тому що це є пінбар такий серйозний, хоча, дивіться, тут був пінбар невеличкий, а тут вже йде такий, ну, вже так багато викупили, не дали. Тому дивимося, як сьогоднішній день ще закриється. Хоча, знаєте, по біткоїну може бути всяке, тут не вгадаєш. Тут як рвануть, так і можуть рванути і не дивитися на ті всі пінбари, чи ще щось, чи ще щось. Тут, ну, дивимося, як в нас по лоях. Мінімум 27 163,9, 27 156, тобто стався перелой. А що в нас на... А тут в нас так само видно навіть візуально, що є перелой оцієї зеленої свічки, але, ага, тут, ну що ж, треба тут вважати і дивитися. От чесно скажу, що зараз чіткого такого прориву я не бачу. Так само, як не бачу чітко, що будуть спускати. Зараз у нас іде роздоріжжя і придивляємося, як буде себе вести. Валюта може себе вести по-різному. Ми можемо зараз помаленьку, помаленьку рухатися не спіша, такими рухами неспішними. Судячи з того, як її ось тут тримають. Так само можемо ми різко вилетіти, то так само той варіант не виключається. Ну і так само можемо і спуститися, тому що, бачите, ринок зараз такий нічого не показує. Просто-напросто нічого. Більше вже йде на такий на трикутник, який розширяється. Ну, давайте візьмемо 4 годинку, щоб чіткіше зрозуміти. Так що тут можемо ми рухатися і вниз так само. Нічого не можу сказати. Зараз я по бітку на даний момент просто даю не туди і не сюди. На конкретно декілька днів ближайших, тому що глобально він ще буде рости, тут і так зрозуміло. А ну дивимося, що у нас з ефіром. Ну, ефір так само показує на ріст. Найближчих пару днів він показує мені на ріст, а далі буде видно. Ефір я лишаю зеленим. Навіть якщо брати АБЦ корекцію, а ну дивіться, чому я так думаю, хочу вам пояснити, то тут вже зелена свічка, розумієте? Тобто нам ще треба трошечки зняти цих, якщо то навіть АБЦ корекція. А якщо то 1, 2, 3, 4, 5 іде підйом, то виглядає він ось так. Розуміємо, так? Тому, що так, що так, на найближчих пару днів в мене, ну, такий вигляд, що буде рости. XRP не знаю. Так, як я і казала, так я і лишила фактично, тут нічого не відомо, ну, що буде відбуватися, бачите. А от БЛЗ хочу показати з минулого разу. Дивіться, що витворили. Бачите, був ну, такий собі клин, ось, і фактично вони вискочили з нього спеціально, надурили, а потім взяли вниз його, пустили. Все рівно спустили вниз. Просто треба було повибивати всі оті стопи, що люди собі тут понаставляли з розрахунку, що зараз ми будемо із-за того клина падати вниз. Розуміємо, так? Повибивали, то навіть, напевно, із-за того, що тут стільки ліквідності назбиралося, то тому так сильний виліт такий і відбувся, розумієте? Так що вважайте, стопи це дуже добре, але, як бачить практика підказує, то не завжди вони добре. Але я вам скажу, що якщо дивитися по Еліота, то фактично мав би зараз БЛЗ ще рости, по ідеї, бо АБЦ корекції ще не було. А зараз так виглядає, що то вже починається АБЦ корекція. Ну, подивимося. БЛЗ я ставлю в лонг. Отже, друзі, я надіюсь, вам цей випуск сподобався. Новинки були не дуже класні, скажімо так, по правді, навіть більше погані, ніж хороші. Тому, можливо, що все ж таки будемо ми ще на якусь корекцію спускатися. Трошечки будемо падати, можливо. А можливо і ні, можливо, зараз щось таке з понеділка гарне появиться, і зараз ми різко вискочимо наверх. Тому зараз такий момент, як деколи такі бувають момент на ринку, не туди і не сюди. Чекаємо, дивимося, придивляємося, чіткого розуміння, що буде конкретно, чи буде ріст, чи падіння, немає. Тому обережно торгуємо, слідкуємо за новинами, підписуємося на мій канал, хто ще цього не зробив, лайк цьому відео, дзвіночок, Binance, Bybit біржа, якщо не зареєстрований, реєструйся під низом під відео реферальне посилання. А я тебе чекаю на наступному відео з описом всіх решту криптовалют, таких капіталізованих. Тому не полінуйся, передивися це відео, і ти будеш бачити мої думки, ділись в коментарях своїми думками, і будемо разом торгувати і слідкувати за криптовалютами. Так що до нових зустрічей, па-па!